Вітаю вас, шановні студенти! Сьогодні у нашому курсі з документації геолого-розвідувальних досліджень на нафту і газ я хотіла б вам розказати про право власності на надра. Інститут права власності є одним із основних правових інститутів гірничого права. Оскільки відносини власності виступають передумовою виникнення будь-яких інших правових стосунків стосовно використання природних ресурсів. Власність становить економічну основу життя суспільства і виражається як відносини між людьми з приводу матеріальних та інших благ. Ці відносини складаються в сфері належності даних благ одним особам і відчуження їх у інших осіб. Належність чи привласнення матеріальних та інших благ складає сутність відносин власності. Право власності є юридичним вираженням, формою закріплення економічних відносин власності і являє собою врегульовані законом суспільні відносини про володіння, користування і розпорядження об'єктами власності. Слід розрізняти поняття власність та право власності. Власність – це економічна категорія, що виражає відносини людей з приводу виробництва та розподілу матеріальних благ. Власність як економічна категорія властива певному способу виробництва і є основою виробничих відносин. Поряд з іншими засобами виробництва надра утворюють досить значну частину матеріальної основи розвитку суспільства. Задовольняючи матеріальні потреби суспільства, даний об'єкт природи як об'єкти власності використовують економічну функцію. Але, будучи одночасно і об'єктами навколишнього природного середовища, він здійснює і економічну, геологічну та інші функції. Таким чином, економічні відносини, властиві інституту власності взагалі і поширені на природні об'єкти зокрема, доповнюються геологічним змістом, що перетворює їх на геолого-економічні відносини. Інститут права власності на надра в Україні отримав свій розвиток з початком корінних змін у системі відносин власності у зв'язку з переходом до ринкових реформ.
Зміна економічного устрою у нашій державі після отримання незалежності з соціалістичного на ринкове призвело до роздержавлення відносин власності і утворення нових рівноправних форм власності, зокрема приватної та колективної. Гірничим законодавством України не передбачено поновлення права приватної власності на природні ресурси особами, яким раніше, до часів панування на території України радянської влади, воно належало. Чинним визначаються лише відносини власності, які виникли після набуття Україною незалежності. Протягом останніх років в Україні сформувався принципово новий інститут права власності на природні ресурси і надра, як і частину започаткований Законом України від 7 лютого 1991 року про власність. Положення цього закону стали визначальними для прийняття в подальшому відповідних природоресурсних кодексів та законів. На підставі цих нормативних актів можна розробити висновок про те, що право власності на природні ресурси – це сукупність правових норм, що закріплюють та охороняють володіння, користування та розпорядження природними ресурсами в інтересах як особи, так і суспільства в цілому. Таким чином, право власності на надра в об'єктивному значенні слід розуміти як сукупність правових норм, що закріплюють, регламентують і охороняють відносини власності на природні ресурси України. На основі норм права та відповідно до них виникає і існує право власності в суб'єктивному значенні, тобто право власності конкретних суб'єктів права на певні частини надр. Відповідно до Конституції України, всі природні ресурси, а саме земля, її надра, атмосферне повітря, водні та інші природні ресурси, які знаходяться в межах території України, природні ресурси її континентального шельфу, виключної морської економічної зони, є об'єктами права власності українського народу і основним національним багатством, що перебуває під особливою охороною держави. Таким чином закріплюється особливий правовий статус надр, який впливає на зміст права власності відносно них.
Тому право власності на надра має ряд специфічних особливостей, пов'язаних як з геологічним змістом останніх, так і з особливим статусом охорони та використання. По-перше, надра, хоча і є самостійним об'єктом права власності, проте нерозривно взаємопов'язані. Їх не можна відокремлювати від навколишнього природного середовища. Вони підкоряються саме законам розвитку довкілля. Тому вилучення природної речовини в процесі використання природних ресурсів як об'єктів права власності, а саме видобуток корисних копалин, споживання води та таке інше, не припиняє права власності на відповідні елементи природного світу, а лише є підставою виникнення права власності на продукти праці, отримані шляхом експлуатації природних ресурсів. По-друге, у широкому розумінні цього слова, як об'єкти природного походження складають національне багатство України і, на відміну від товарно-матеріальних цінностей, не мають вартості. Вони не є майном у прямому значенні цього слова. Грошова оцінка надр виражає відносини приватної власності на природні багатства. Ціна в даному випадку виступає у вигляді капіталізованої ренти. Відчужаючи природний об'єкт, власник по суті продає право на одержуваний з цього прибуток, продає право на ренту. Загально поширеним є в юридичній науці визначення змісту суб'єктивного права власності як сукупності трьох правовідносин по володінню, користуванню та розпорядженню в межах, визначених законом. Ні в земельному, ані цивільному законодавстві, на жаль, не визначено поняття цих правовідносин, тому вони і сформульовані у науковій літературі. Переліченими правовідносинами не вичерпується зміст суб'єктивних прав власника. В юридичній літературі пропонуються й інші правомочності власника щодо об'єкта власності, наприклад, право на здійснення власної господарської діяльності. Але, на наш погляд, більш обґрунтованою є позиція Дзери, який вважає доцільним застосування випробуваної Часом традиційної формули правовідносин власника, якою у принципі можуть бути охоплені будь-які конкретні вияви цих традиційних правовідносин. У надрокористуванні виділяються 5 об'єктів права власності. Це надра, ресурси надр, рухоме і нерухоме майно, що використовується при надрокористуванні, інформація, яка отримана у процесі вивчення і користування ресурсами надр, і гірниче підприємство загалом, гірничий комплекс. Таким чином, ми зараз з вами вже наблизились до саме документації геолого-розвідувальних робіт, і далі ми будемо більш і більш заглиблюватися у цю тему. Наразі я кажу вам до побачення, до зустрічі на наступних лекціях. Бувайте!